Бібліотека імені Павла Тичини пропонує вам ознайомитись з книгою укладача Олександра Солонько «У тінях війни». Під обкладинкою зібрані есе та інтерв'ю бійців 241-ї бригади територіальної оборони, які стали на захист Києва та держави 25 лютого 2022 року. Їхні особисті історії та роздуми над питаннями, які зринули перед кожним громадянином України із початком відкладеної війни за незалежність. Що таке війна? За що я воюю? Чому саме Донбас став однією з головних арен зіткнення? Чи чекають на повернення України люди на окупованих територіях? Якою ми хочемо бачити повоєнну Україну? Назву книжки упорядник пояснює у передмові. За час повномасштабної війни ми пережили більше подій, ніж за попереднє життя. Це і про особистість, і про суспільство в цілому. Це частина історії. Кожен прожитий день перетворився на маленьку історію, особливо для тих, хто в зоні бойових дій. На війні в Бахмуті ми звикли шукати ворога в тінях, там, де він намагається бути непомітним, доки не кинеться в атаку. Ми також намагались зливатися з тінню, щоб бути менш помітними. Війна підсвічує людей, демонструє їхні найкращі і найгірші риси. Війна особливо контрастна. Ця невеличка книжечка зроблена для своїх. І в найбільш вузькому, і найбільш широкому значенні слова. Бо свої – це невелике коло для когось із нас та одночасно широке коло тих, хто намагається пройти всі випробування війни разом, як фізично, так і ментально. Вона про тих, хто живе і бореться, і також про тих, хто вже не з нами фізично, проте назавжди в строю, із вдячністю та вірою в перемогу.